Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
День без бюстгальтеру.
А чого це ми не знали? То ми не вдягли би.
Без нього чи з ним? На що в першу чергу звертати увагу при виборі бра та чи може він завдати шкоди на все життя? No Bra Day або Всесвітній день без бюстгальтеру. Відзначати його почали у 2011 році, аби привернути увагу суспільства до проблеми поширення раку грудей, а також нагадати про регулярне обстеження молочних залоз. Усе почалося з допису користувачки Facebook, де вона поширила світлини без бюстгальтера та закликала жінок відмовитися від нього. Її підтримали майже 400 тисяч людей з усього світу. А саме жовтень став місяцем найбільшої обізнаності про хвороби молочних залоз. Тож 13 жовтня жінки зі всього світу публікують у соцмережах світлини без бра та інформацію про жіноче здоров'я.
Я майже не ношу бра влітку, і це такі приємні відчуття.
Що ж думають українки про такий день?
В молодости нет, но я уже не молодая, поэтому я ношу. Если есть что показать, девушка, так почему бы не показать?
Це про свободу жінки. Якщо це в даному випадку цієї жінки не заважає її здоров'ю, то чому ні? Гарне свято. Вдома ніколи не ношу. Ну і це ж залежить від розміру.
Я тільки за. <laughs> Бо з такими формами, ну, як у мене, <laughs> ну, це шикарно.
Коли є показання медицинські якісь, то може і так.
Медичні показання у цій справі дійсно відіграють важливу роль. Відмова від бюстгальтера не є небезпечною, це не призводить до обвисання грудей, ба більше не носити бюстгальтер – це корисно. Таким чином тренуються і зміцнюються зв'язки молочних залоз, розповідає лікар-мамолог Андрій Якобчук.
Якщо у вас перший, другий розмір молочної залози, взагалі можна ходити без бюстгальтеру, і це не буде критично впливати на погіршення форми від того, що ви ходите без білизни. Якщо у вас там четвертий розмір грудей, то краще ходити в бюсті і на роботі, і в якомусь такому більш м'якому домашньому ходити вдома, тому що тканина буде підтримана і вона буде менш інтенсивно розтягуватись і тим самим провисати з роками.
До того ж, правильний розмір бюстгальтеру – це запорука здоров'я не лише молочних залоз.
Є дуже велика помилка, яку роблять багато дівчат. Тобто вони намагаються взяти поменше білизну. Для чого? Для того, щоб та тканина, яка є там першого, другого розміру, щоб вона штовхалася до центру і було більш таке виражене декольте.
Але в той самий час, коли ми набуваємо такої ефектної краси, ми пережимаємо тканини всередині, пережимаємо за рахунок цієї резинки основної горизонтальної спину, навіть доходить до того, що є запалення міжреберних нервів, невралгія виникає. Перший фактор – це резинка знизу, вона не має пережимати. Другий момент – це чашечка. Тобто, коли ви одягаєте бюст, чашечка має рівномірно огортати молочну залозу.
Це найголовніші критерії, і зовсім неважливо, чи з кісточками ліф, чи без. Щоправда, якщо навіть роками носити тісні бюстгальтери, матимете проблеми з хребтом та спиною. Але точно не рак, каже лікар.
Я як онколог і мамолог можу затвердити на 100%, що тісний бюст не може викликати рак молочної залози ні в якому разі.
Тож, щоб точно визначити розмір, варто знати дві величини – це обхват грудей та обхват під грудьми. І для впевненості, що ваші молочні залози здорові, варто не забувати про регулярне обстеження у мамолога, адже симптоми раку стають помітні тільки на пізніх стадіях.